Палати з покращеними умовами сумісного перебування та стандартні, але вже відремонтовані. У Рівненському міському пологовому будинку після півторарічного ремонту відкрили відділення екстрагенітальної патології.
Ремонт відділення ми зробили за рахунок коштів пологового будинку, які пологовий будинок отримує від надання платних послуг в нас в закладі. Тривав ремонт з березня минулого року, ми вже про це говорили. Орієнтовна вартість ремонту близько 4,5 мільйонів.
3 з 10 палат обладнані кисневими точками. Наразі це єдине, окрім реанімації відділення, яке має таке забезпечення. Окрім того, палати розташовані та спроєктовані таким чином, що можуть використовуватись як бокси.
Так як у нас була ера ковіда, якщо ви пам'ятаєте, киснезалежні, скажімо, вагітні, ми мусили їх відправляти на спеціалізовані госпіталі. Так як в нас вже є ці кисневі точки, ми зможемо дати допомогу на місці. Крім того, є соматичні патології, коли жінка вимагає кисню не інфекційно хвора, тобто є серцево-судинна або легенева патологія. Тому, власне кажучи, три точки – це буде достатньо для того, щоб надати допомогу.
Відділення розраховане на 20 пацієнток, має 10 палат різного ступеню комфорту.
Хотіла створити умови для покращеного перебування для жінок, тому що деякі жінки потребують санвузла в палаті, скажімо, потребують постійного моніторування кисневої точки, те, що ви бачили, що у нас є в три кисневих точки. Також у нас це відділення спеціалізується про інфекційних захворюваннях, і тому у нас ці палати можуть бути як бокси.
Уже сьогодні в оновленому відділенні пацієнтки отримуватимуть необхідну допомогу. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.